Всім здорово, братва, це новенька серія шляху, а який він буде, ми ще поки самі не знаємо. Читав всі коментарі під минулим відосом, деякі цілі є, в принципі, адекватні і цікаві, але я ще хочу почути від вас варіанти. Тож, хто ще не долучився, можете залишити коментарі під цим відосом та написати, яких цілей мені потрібно буде досягти. А поки ви там пишете це все, для новачків, хто починає грати на Ukraine G T A, є промокод FISHER, який дасть вам на старті бонуси. Сідайте зручніше і приємного перегляду. Подлітаю я на свою криптоферму, і виходить, за півтора дня фарма, і зараз іще Solana дуже сильно виросла, і в мене просто прибуток збільшився, триста сорок тисяч баксів. Я планую їх зараз вивести, тому що мені треба гроші. Треба гроші, щоб щось купляти, щоб щось продавати і тому подібне. Тому що зараз у мене просто на руках один і два мільйона, а цього, як я думаю, ви можете зрозуміти, не вистачить. Так що знімаємо зараз всі монетки. Стільки вийшло у нас догікоїнів, стільки вийшло ікс ар пі, і саме великий прибуток — це ось ця монетка. Стільки їх вийшло. В принципі, теж непогано, сто шістдесят сім тисяч баксів, ляпс. І, виходить, у нас ще залишається, по-моєму, по-моєму, три ікс. Так, сорок тисяч сімсот сімдесят виводимо, це дев'ять тисяч вісімсот. Все, що у нас за сімдесят баксів осталось. Дивимось наш рахуночок. У мене там повністю нуль був. Дивимось, триста шість тисяч баксів. Комісія зіжрала у мене десь фактично скільки? Десь триста тридцять тисяч баксів. Ну, якось так. дванадцять мільйонів, це ще назис. Все, банкоматиками це все діло знімемо, потім обналічимо і будемо далі двіжувати. Треба ще з денег розпродатися трошки, качнути ще ферму до кінця, скажімо так, і буде вообще саундтрес. Залишається остання стічка, і буде кайф. Боже, з другої відмички. Сьогодні всь-, весь день так машини ламаються. Чікс. триста дев'яносто сім тисяч на базу. Так, братва, у мене тут, е, назбиралось три безкоштовних рулеточки, тож зараз ми їх быстренько отак от відкриваємо і лутаємо топову нагороду. Чекайте просто. Я впевнений, що щось да щось, е, і нічогось нам не впало. На жаль. Ну, коротше, щ-, сім карбованців. Теж непогано, в принципі. Чікс. Будемо збирати потихеньку. Так, і скільки вона дасть за неї? шістдесят дві тисячі. Блін. Я ті самі гроші на відмички потратив. <laughs> Так, братва, приїхав на контейнери. Щас будемо делать розпаковку. Откриємо якусь Європку. Надіюсь, що нам щось випаде круте. А може не випаде. Подивимось. Так, а от і наша Європочка. Ставлю сімсот к сразу так ляпс.
А, я, я, братан, фішер перебивав.
Я думаю, що така ставочка зайде, має зайти. Там, в принципі, поставили п'ятсот. У мене вже сімсот. Це може дасть мені шанс зараз відкрити швиденько. Чікс. Поняв.
Пішли в мінус на шістсот тисяч.
Пупсик, а що там випало?
шістсот сімдесят тисяч мінус. Так, братва, сейчас продаю двигунчик за два і вісім дешний.
Ну, купляти ну, за тисяч шістсот можна знайти.
Так, карту, карту вашу можна?
Сколько? Напиши в чат, я очень плохо слышу.
Ігор, Ігор Фішер, Фішер.
Можу наличкой забрать через церковь? Можно на карту.
А в мене наліком два,
О, нормально.
А, окей.
двадцять є.
О, Фишер, привет!
Давайте я вам на карту переведу. два вісімсот.
Здорово, здорово.
Фішер, можна руку пожати?
Угу. Бабки пришли, спасибо.
А подивіться, скільки прийшло.
Ой, откат, откат, откат.
Там рівно, ну, як і домовлялись.
Да, нормально, два сімсот п'ятдесят п'ять. Чітко все.
О, ну, ну ладно, добре. Дякую вам.
Та, навзаєм. Так, наступив у нас наступний день, братва. Що, треба зараз трошки підвести итоги за вчора. Що у нас по итогу получилось? Сейчас возьмем тачульку і полетим на этот, на бэушечку. Сейчас ми трошки посчитаємо даже. Дивіться, що взагалі вчора получилось. Вчора у гоночки, короче, братва, десь принесли чистими дев'ятсот ка, може навіть дев'ятсот п'ятдесят ка. Е, потом ми сняли денежку криптоферми, і по баксам получилось отак от. Е, дванадцять і шість мультов, це за півтора дня. Ну, вчора я стояв цілий день, і, получається, позавчора там півдня, можливо, або там трошки більше. дванадцять з половиною мультів фактично там, плюс лямчик це угонки, це тринадцять з половиною. Бушечка вчора принесла нам е, два і чотири всього-навсього, це, короче, у нас получається, ну, грубо кажучи, п'ятнадцять і п'ять мультів ми заробили за вчора со всіх этих самих наших пасивних доходів. Плюс, плюс, продали двигунчик, продали двигунчик за два і за два і сім, плюс в мене ще якісь бабки були на карті, з пейдеїв накапали туди-сюди. Короче, плюс три лямчика, це получається уже вісімнадцять і п'ять, плюс ще ми продавали трансмісію за три мульта продали. Короче, вчора, за вчорашній день, загально оборот денег склав двадцять плюс мультов. Але, як бачите, на руках у мене <laughs> не так багато грошей, тому, я ж кажу, треба зараз набити ще цей балансик, щоб у нас була можливість зараз перекупати, закупати і тому подібне. Треба буде зараз мені продати всі машинки, ну як всі, деякі машинки попродаю, тому що щоб було більше слотів, відповідно, туди-сюди, тяп-сяп, ну і тому подібне. Товарочку закажемо на бізнес. Ляпс, отак от. Роботягам кинемо по п'ятдесят гривень за штучку. Максимально, це максимальна ціна, братва. Я раніше привозив взагалі по сто, але зараз зробили максимально п'ятдесят. Знімаємо три лямчика двісті, вони нам сьогодні дуже сильно пригодяться. Так що чиназис. Так, триста шість тисяч баксів, комісія п'ять відсотків, це, звісно, жах. Знімаємо, і в итоге нам прийшло скільки? дванадцять з чимось мультів. Коротше, ще один... А, ну да, ось зліва писалось, в принципі. дванадцять мультів прийшло, знов лямчик потеряли, тупо з нічого фактично. Ну це капець, на цих комісіях, звісно, можна е, разориться конкретно. Так, і ще стейк можна снять, три ляма. Вот так вот ляпс, все вкусненько. Сейчас прокатаемся до гаража, подивимося, що там по інвертору, потому що я не пам'ятаю. Ну і будемо починати наш день з такої от зарядочки. Я думаю, що сьогодні ми успішно порозпродаємо ще і щось будемо закупати поступово. Так, короче, плюс вот эти штучки, типа копейки стоять, а вот кейс Чернобыль можна перепродать сто процентов стоит денег. Вот эти ма- плати тоже, в принципі, можна. Якісь копеечки, але можна буде підзаробити. На церочки поки що не густо, так що зараз буду шукати машинку на угон собі. І кайфувати. Так, братва, уганяємо такого мерседесика, такого, як і вчора, в принципі. Щас ми тупо будемо бабусики мутить. Чого-то вона прям не ламається, слухайте. І це мені вже трошки напрягає, тільки. То, короче, братва, я потратив тупо всі відмички, там десь десь двадцять п'ять відмичок пішло тупо на цю тачку. Ну вона в конкретний такий неприємний, типу, мінус піде. Ну як мінус, типу, я не привезу в плюс, але зароблю на ній не так багато, як хотілося би, конечно. Да, вот это, конечно, печальненько. Ну нічого, летим, сейчас будемо неї продавати швиденько. Так, і ось ми вже приїхали. чотириста к. Ой. чотириста к на базу. Ляпс. Ну, чистими получилось десь двісті п'ятдесят, я думаю. Можливо, трошки навіть менше. Ну, тож непогано, слухайте. Копійка. Так, п'ять вісім, п'ять вісім три, п'ятсот п'ятдесят. Окей. Переказ. п'ять вісім три, п'ятсот п'ятдесят. О, сейчас, секунду. Чикс. Мотоблок на базу. Есть. Ну, це ми перепродамо і заробимо нормально капусти. Так, що, Ауді ні, ще не, не продав.
Даси проїхатися, та якщо що заберу, ти там бачу продавав її.
Отак от, братва, бігаючи ПЦРочки, можна нормально тупо вцепить э, вещички, задешево продать задорого і заработать денежку. Чим ми щас і займемося? В Дискордик виставлю оголошення, я думаю, що я цей мотоблок продам где-то за п'ятерочку точно. Це буде чиназес саунтрезес. Клієнтик знайшовся на мотоблок.
Та постав щось на намет, я в тебе куплю. Просто в мене налік, я нині лохину просто продав. Та й сам би краще би фармив лохинку, ні?
чотири п'ять, да?
По факту так, якщо порахувати блока сімнадцять мільйонів чотириста можна тільки так лутати.
Чикс, капуста капнула.
Ну, але це якщо є премка, теплиця своя, ну це інше діло, в принципі.
Заробили чистими, братва. Ну, чотири мульта точно чистими, там, враховуючи всі комісії туди-сюди. Пойдет. Я задоволений. Так, братва, зараз купуємо останні стяжки і, в принципі, вже можна зараз потихеньку збирати всі ресурси і починати крафтити колоночку. Це чиназис.
Ну, то давай через м, карту возьми, мені вже без різниці.
Давай. Сейчас я там пополню, я скину. Це получается у нас сімсот к получается, правильно?
Все виставив. Есть. Все, спасибо, дякую тобі.
Та і тобі.
Ти колонку крафтиш, да? Ігор?
Да, да, да. Так, братва, сейчас спавним машиночку. От'їжджаємо в укромне місце, наприклад, таку як М п'ять джі дев'яносто. Я зібрав, щось поскупляв, щось підігнали, тудим-сюдим, бум-бум, гам-гам, і у нас все є на крафт бумбокса. Так що ставимо його скрафтити. Чікс, тупо дві хвилинки двадцять секунд чекати. Oh, yes. Ну, пойдет, коротше, я задоволений. Тепер у нас буде бумбокс на плюс сто кілограмів. Зараз нам потрібно поїхати крильцята віддати, тому що крильця не мої ці пекельні, чи як вони там називаються, палаючі. Їх треба віддати. Крафтився наш рюкзачок. Давайте зараз цю всю красоту мірять. Беремо, получается, знімаємо крильця і одягаємо наш рюкзачок. Чікс. Але треба зараз це все буде налаштувати максимально красиво. Тому поки що треба зараз це все зняти. Саме цей рюкзак і оцей. Все, коротше, наставив поки що отак от собі. І тепер у нас чотириста двадцять п'ять кілограм. Це ніфіга собі. Це майже рекорд по кілограмам. А взагалі по максимуму можна вижати чотириста сімдесят п'ять, якщо брати новенький рюкзак, до речі, який з'явився ось тут в магазині. Як бачите, ось він є. Залишився останній за дві з половиною тисячі карбованців, плюс триста кілограм ти отримаєш. Ну це кайф. Це кайф. Також тут оновились деякі речі, з'явились новенькі аксесуари. Так що так от. Ми тепер заряжені теж на швидкість чотириста кілограмів, це ніфіга собі, братва. Це я вам кажу реально, тут стільки всього можна буде запихнути. Чим я, в принципі, і буду займатись.
Та ні, такі речі просто.
Коротше, тут є вініл ексклюзивний.
А в когось, а в когось бронік такий воєнний.
Тимур, ти тут? Куди він побіг?
Да, тут шо, шо, шо?
А, о. А чё по винилу есть какие-то торг, не торг?
Да, есть.
Чё, чё предложишь?
Ну, а сколько ты хочешь?
Ты знаю, я вообще полтора б где-то хотел.
За два возьмешь?
М, давай. Так, братва, купую цей вініл за два лямчика, я не знаю для чого.
А в когось є бронік такий е, військовий по типу?
Просто куплю, тому що в мене його нема.
Щоб поля.
Все, спасибо.
Да, есть. Все, спасибо.
Він був в рулетці, по-моєму, чи в кейсі, я не пам'ятаю. Я його не купив собі. Ну, отак купив за два лямчика. Можливо, він з часом колись допродасться дорожче. На перспективу. Я буду відкривати.
Скоріш за все, що я відкрию акуратненько Європу, братва, потому що, ну, типа, тут рисковать баблом я вже не хочу. Я щас націлився нормально денежку пофармить, так що щас вот так вот тупо слить п'ять-шість мультов на Дубаї, на Дубаї вообще не хочу. Я сказав, я в казик за свої деньги більше ніколи не поїду.
Пожалуйста.
дванадцять. І ще одну ставлю. Хорошо, двадцять тисяч фішок. Сюда, тупе.
Криптоферма дає, да? Можна собі поблатувати.
Потрошку. О, ти шо, пацани, гуляємо всім селом. Да-да, плюс два ляма окупа.
Поміняв скін.
Так, братва, у нас зараз рулеточка. Назбиралась три безкоштовних. Лутаємо. Дивимось, що випадає. Я надіюсь, що щось ліпше, але, але, але. Ну, як завжди, в принципі, ланос, лобзик <laughs> і каністра. Продаємо все за карбованці. Получається, за сьогодні у нас оберт грошей склав, ну, доволі чимало. Це я ще плюс фінку з БУ не чекав, але я думаю, що там теж лямчика три точно капнуло. І що ми маємо? десять мультів, сімнадцять на руках. Заробили сьогодні ми чотири мільйони з перепродажу мотоблока. Також я витрачав гроші, щоб купити на крафт колонки. В принципі, тут ми в мінус пішли. Також ми купили ось такий вініл за два лямчика. Маску купили за двісті ка, типу, яку я думаю, що можна продати мінімум, типу, за лямчик. Бо в крафті, типу, щоб не скрафтити, треба доволі багато всього. І метал, і пластик, і інструменти, і стяжки, а зараз це все коштує грошей. Тому, тому, тому неї можна буде продати за лямчик, я думаю, спокійно, і ми приваримо з неї десь вісімсот тисяч точно чистими. Так, братва, нам надо сейчас приїхати на этот, на бэушечку продать тачку срочно. Так що летим. Надо сейчас неї почистить, помыть, если что, поремонтировать и продать машинку нам срочно. В Дніпрі їх дофіга. Да, я знаю, кстати, що в Дніпрі багато. Я забув, що у мене там клієнтик, який хоче машинку купити, представляєте? Давай мийся, Лінкольн. Ой, красивий став сразу. А ну чекай. <laughs> Бондаревич вертик миє. <laughs> Так, багажник пустий. <laughs> Смотри, вертика миє. <laughs> Вот это прикол. Так, заправить надо еще парня. Да тише, тише, тише.
Тут тебе мікро врублене.
Все, продався. Спасибо. десять лямов продали, сколько пришло? девять пятьсот, да? Непогано. Та Дубай я не буду відкривати, пацани, у мене денег мало. Це ж, типу, враховуйте, на цьому, на цьому персонажі знімається движуха вся со шляхом туди-сюди. Щас тупо на Дубаї потратить там п'ять мільйонів, потому що це ж неадекватні ціни будуть щас. Блін, там Америка відкрилась, цікаво, що там? Там тачка була якась. Блін, пропустив. О, у мене відкривається контейнер.
Блін, окуп хоть. О, сюда. Хорошо. Окупилось ікс два. Разом з цією майнінг-фермою дуже-дуже зручно фармити депозит. Тому що ти що так, що так стоїш АФК, і оця штука просто рятує. Плюс три лямчика на халяву. Ляпс, сняли. Вкусненько. Відкриваємо новий відразу. Тому що гроші постійно повинні капати. На фірмі зараз куча бабок, братва. Я вчора цілий день не знімав, і сьогодні майню. І зараз, як бачите, монетка починає трошки знов підніматись, хоча вчора була сто вісімдесят дев'ять. Зараз поїдемо ще до бушечку, треба денежку снять, щоб було все в поряді. Треба ще збирати бабки, докачувати ферму до максимуму і чекати просто три нуль. Ну і потихеньку, звичайно, будемо хабатитися. Е, треба назбирати мені сто лямчиків максимально швидко. Я даже... Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я даже зараз планую більше зібрати сто мільйонів, тому що в мене є варіант, коротше, купити один бізнес непоганий, тому треба, треба, треба назбирати. Так, а по бізаку у нас що? По бізаку у нас дев'ять лямчиків, шістсот тисяч. Ну так, от це теж майже за два дні, коротше, фінка, там, скажімо так, за півтора дня. Сплачуємо оренду, чикс і зняти кошти. дев'ять шістсот. Ляпс. Ітого, у нас на руках уже двадцять п'ять мультів. І на цій ноті я закінчу цю серію. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Не забудьте поставити лайкосик та підписатися на канал.